Основний напрямок евакуації – це Схід, це Донецька область, це Покровський район та Костянтинівський. Кожен день або Покровськ-Мирноград, або Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ.
Уїжджаємо тому, що стріляють здорово. Після інсульта, второй інсульт. Побили нам вікна, побили нам двері, все побито, балкона немає, жити ніде.
Приїхали сюди, знайшли Схід СОС, евакуацію, нас довезли. Вирішили виїхати, тому що останнім часом обстріли міста збільшилися саме через це. Пересадки нам допомагали, нас не залишали без уваги, дітям нас кормили, дітям приділялася увага спеціалістів, волонтерів. Ми дуже вдячні.